Стрітенські свічки з вощини виготовляли вихованці благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Кожен зробив по дві. Любов Івченко – переселенка з Чернігова. Дівчина розповідає, як виготовляла свічку.
Цей е, листочок е, туди поклас, покласти цю ниточку і, і трошки закрутити за, за цей його туди. Закріпити, а потім почати отак крутити. Можна зробити таку звичайну, це з прямокутного листочка, а можна таку трикутну, це з трикутника. Поставлю для краси в кімнаті, а потім якось запалю.
Була спочатку такий аркуш великий із воску. Далі ми взяли, поставили оцю нитку, яка воску була, потім ми взяли її, закрутили і, і прикріпили. І все. А ось тут, тут був такий класний трикутник, і вийшла така свічка. Точно так. Я та понесу в церкву, запалю.
Після виготовлення свічок почали прикрашати квітами та мотузкою.
Спочатку потрібно на воск поставити ось таку ниточку, почати закручувати. І далі, коли вона вже, ця ниточка вже її закрутили, починати розкатувати, щоб було так. І далі взяти, зробити із таких квіточок маленький букетик і зав'язати його бантик ниточкою. Мені подобається лаванда і тілесний колір з фіолетовим дуже пасує. Я прикрашу і понесу в церкву запалити, посвятити.
Майстер-клас з виготовлення стрітенських свічок проводила майстриня, завідувачка експозиції Ужгородського скансену Вікторія Симкович.
Свічка, в принципі, це той елемент, що вони працюють із натуральними матеріалами, з натуральним воском, декорують сухими квітами, тобто знайомляться різними квітами, і, відповідно, кінцевий результат у них також є свічка. А свічка, це, в принципі, вона є у нашій культурі традиційна. Ми з нею народжуємо, ми з нею помираємо, ми святкуємо різні свята. І тобто це свічка як атрибут використовується як вдома, як в різних на свята, як, ну, будь-де. Деякі квіти я купляю, деякі квіти вирощуються в нас у музеї, деякі у мене в огороді, в саду.
До майстер-класу долучилися п'ятнадцять дітей, розповіла соціальна працівниця благодійного фонду «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії Вікторія Горінецька.
Це діти внутрішньо переміщені, а також із наших, наші місцеві ужгородці. Маємо дітей із Донеччини, з Черкащини, з Київщини, звичайно, внутрішньо переміщені, де проходять бойові дії, де окупація. Наш благодійний фонд працює на безоплатній основі. Всі наші заняття і майстер-класи, вони є безкоштовними. Напередодні Великого християнського свята, Стрітення Господнього, ми влаштували тематичне освітнє заняття Щодо саме християнської такої складової цього свята. Ну і звичайно, що символом Стрітення Господнього є стрітенська свічка.
За словами Вікторії Горінецької, виготовлені свічки діти забрали з собою додому. Майстер-клас тривав годину. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.